Ми всі чекаємо часів, коли зможемо повернутися до нашого нормального життя. Безстрашно купувати квартири на верхніх поверхах, відкривати бізнеси в українських містах, гуляти лісами та полями, не думаючи про міни.
А ще дати нашим дітям можливість нормально вчитися у школі, без цих постійних тривог, без спусків до бомбосховища, без того онлайну, який вимотує всіх учасників процесу.
І з часом ми неодмінно відновимо дороги, будинки та школи. Але життя триває зараз, і дитинство наших дітей минає зараз. Тож зволікати та чекати кращих часів не вийде.
Про те, як вже сьогодні налагоджують освітні, розвивальні і соціальні процеси для дітей у зруйнованій окупантами Богданівці, дізнаємося з нашого наступного сюжету.
Це все, що залишилось від нашої школи після російських окупантів. Взагалі у нас школа була дуже оновлена. Останні роки керівництво приділяло велику увагу освітнім закладам. У нас був проведений ремонт, повністю замінені вікна. Також саме оснащення в школі було дуже гарним.
Зараз будівля в аварійному стані, випалена підлога, розбиті вікна, потрощені парти й обгорілі стіни. Все, що можна було вкрасти, російські загарбники вкрали, решту понівечили і спалили дощенту, розповідає Людмила Сергіївна. Коли після розмінування вчителі вперше переступили поріг школи, були шоковані, побачивши жахливі наслідки дій окупантів.
Мало того, що вона була спалена, то на території на ось цій було настільки багато сміття, пральних машин, якогось заліза, гармидеру, якісь ящики з їхньої зброї. Було дуже багато такого сміття, яке ми просто дали клич на село, щоб люди прийшли і допомогли нам, бо ми самі б не справились.
Пошкоджену будівлю можна було знести і побудувати нову школу, але це займе багато часу та коштів, кажуть фахівці. Тому планують зробити капітальний ремонт, адже дітям потрібно десь навчатися. До війни в навчальному закладі здобували освіту 326 учнів із двох сіл – Залісся та Богданівки. Департамент освіти вже забезпечив ліцей двома новими шкільними автобусами, бо ті, що були на території школи, загарбники знищили.
Діти з Бельгії, бельгійської школи назбирали для нас кошти і самі купили автобус і пригнали його нам сюди. Автобус дуже великий, «Мерседес», він БУ, але в дуже гарному стані. Автобус на 59 місць.
Від березня учнів старшої ланки та вчителів планують возити до Великодимерського ліцею, де вони навчатимуться у другу зміну. Решта дітей здобуватимуть освіту в приміщенні сільського будинку культури, де завдяки благодійному фонду Save the Children відкрили два освітні центри та чотири класи для молодших школярів. Поки що учні почергово приходять сюди двічі на тиждень, аби навчатися офлайн.
Повноцінно проходять уроки за розкладом, діти працюють і з ноутбуками, і у нас є проектор. Зазвичай дітям цікаво, виконуємо вимоги програми, все, що від нас вимагається, і намагаємося в ці тяжкі часи підтримати освітній фронт і робити так, щоб наші діти мали унікальну можливість навчатися.
Радіють можливості зустрітися з друзями та зі своєю вчителькою Уляна і Аня. Вони першокласниці, кажуть, у приміщенні освітнього центру краще навчатись, ніж удома. Крім занять, тут працюють багато гуртків, де школярі можуть займатися малюванням, математикою, англійською мовою та інформатикою. Організовують роботу в центрі і дозвілля дітей т'ютори.
В мої обов'язки входить ведення телеграм-каналу. Також ми фотографуємо дітей, по черзі допомагаємо дітям з ноутбуками реєструватись на різних платформах.
Я створюю розклад гуртків, також консультую вчителів. З дітьми граємо в настільні ігри, проводимо різні активності.
Аміна та Вікторія – колишні випускниці Богданівської школи. Нині студентки третього курсу Київського торговельно-економічного університету. Нещодавно дівчата перейшли на заочну форму навчання, тож мають багато вільного часу. Працювати т'юторками їм дуже подобається. Коли лунає сигнал повітряної тривоги, всі відвідувачі освітніх центрів ідуть в укриття. Безпека дітей понад усе, розповідає директорка ліцею, та пригадує ті дні, коли 8 березня 2022 року російські окупанти танками заїхали в Богданівку. Населений пункт розташований неподалік Києва.
Коли зайшли російські військові, вони повністю окупували наше село. В школу вони заїхали відразу, розмістили свою техніку, тому що наша школа знаходиться на центральній вулиці, і люди, які проживали навпроти, вони все це бачили, як це все відбувалося.
Освітній заклад ворожі солдати використовували як тимчасовий штаб. Там вони проживали і лікували своїх поранених. Окупація Богданівки тривала до 29 березня, а коли росіяни тікали із села, на прощання підпалили школу в кількох місцях, залишивши всередині боєприпаси. Також у структурі навчального закладу був дитячий садок. Його загарбники облаштували як місце для зберігання зброї.
А потім, коли вони відступали, теж 29 числа, вони підігнали танк, який навів дуло на садочок, вони зробили постріли, і садочок почало розривати. Приблизно 5 годин лунали вибухи, мабуть, там всередині була зброя. І люди, які поруч жили, вони просто тікали з своїх навіть погребів, боялися, що розрушать і їхній будинок.
Згадувати ті події дуже важко та боляче, каже Людмила Сергіївна. Та попри все вона з оптимізмом дивиться у майбутнє і дуже сподівається, що садочок і школу незабаром відбудують, а діти зможуть навчатися в оновленому сучасному закладі. Адже школа – це серце будь-якої громади. Без неї населений пункт не зможе існувати. І наостанок додає, це має бути цікавий шкільний простір, комфортний та безпечний для всіх – і дітей, і вчителів.